Вітаю вас! Запрошую до переглядів усіх раків. У нас сьогодні тема, що чекає у квітні 2025 року раків. Що чекає? Відпочинок. На вас чекає відпочинок. Добре, давайте подивимося сферу кохання. Що в коханні? Вісім пентаклів. Будете кувати самостійно своє щастя, свою долю. Можливо, ви навіть шукаєте людину, яка допоможе вам з фінансами. Можливо, ви вже заміжня або одружений. І будете спільний бюджет кувати. Сфера кохання не на емоційному рівні, більш на фінансах зав'язана. Можливо, з коханою людиною будете навіть обговорювати те, щоб знайти можливість підзаробити. Подивимося вашу сферу здоров'я. Що зі здоров'ям? Родина. Здоров'я у вас дуже хороше. Десятка кубків. Здорова людинка. Все добре. Якщо ви плануєте родину або збільшення родини, у вас все вийде. Подивимося загальний фон квітня. Туз жезлів. Ви берете все в свої руки. Всі проблеми від вас відходять. Розганяєте хмарки над своєю головою. Так, і знаходите своє щастя. Подивимося, що ще, який сюрприз на вас чекає у квітні. Сюрприз? Сюрпризом буде сварка. Там, де багато-багато людей будуть сваритися. Можливо, в маршрутці будете їхати на роботу або на відпочинок, і хтось буде сваритися. Це буде неприємний сюрприз. Давайте подивимось, можливо, буде якийсь приємний сюрприз у раків в квітні 2025 року. Так, приємний сюрприз також буде 10 пентаклів. Ви знайдете можливість підзаробити додаткові гроші.
Або знайдете роботу, або отримаєте премію на роботі. Можливо, подарунок грошовий, або бонуси на банківську карту. Додаткові гроші до вас ідуть. Підскажіть, будь ласка, карти пораду на квітень 2025 року для раків. Порада. Король Пентаклі. Просіть про допомогу чоловіка. Така порада від карт. Нехай допоможе вам з грішми. Нехай підзаробить або знайде додатковий заробіток. Чого я вам і бажаю. Дякую за перегляд.